Все, моя вчителька пішла. Да, пішла. Ого, тут вона вам все, мабуть, вже порозказувала, то я можу спокійно малювати. На сьогодні урок малювання, ну, ви вже це знаєте, бо, може, вам вже вчителька це сказала, але ми сьогодні малюємо, що у вас, ну, що в неї є в квартирі. Як мінімум, треба якісь такі кольори. Ну, в неї сама любима це коробка, бо вона гарна і вона напоминає Кешу, бо він був такий кольоровий. І зараз я хочу це повторити. Може, мені всі кольори не треба буде, але треба побачити. Може і пригодитись. <gasps> О, ні. А ви питаєте, де моя вчителька? Да, кстати, вона пішла до моєї мами. Ну, я вроді знаю, як його малювати, але можу щось іначе намалювати. Можу квіточку там, бо сьогодні, як вам вона казала, бо все-таки вона ж вам все казала. В неї сьогодні день народження. І ми прийшли так спеціально, щоб її призварити. То, що вона мені казала намалювати, то я не буду. Я їй лучше намалюю самий приємний малюнок. Ну, вона мені не казала Кешу малювати. Ах. Але я їй це <laughs> намалюю дуже приємніше за Кешу. А що може приємніше за сніжинку бути? Зараз. Во, моя рука. Зроблю їй мою руку. І, кстати, тут ще є в неї така ручка. Ручка така. Візьму синю ручку. Просто вона дуже погано відкривається так. Головне, щоб лізло. Во, я їй намалюю таку руку. У мене відео кінчається, так що я можу, я вже теж блогерша, то я вже знаю, як знімати відео.